Мікрофон. У Тернополі вже зараз існує більше десяти газет. А чим ваша бу- буде відрізнятися від інших?
Ну, я не думаю, що вона загубиться. І вона, як я впевнений, і вона не буде повторювати інші видання. Доповнювати їх, надавати читачам ширшу інформацію, розкривати інші теми, це буде. А такого, як доповнення чи дубляжу, у нас не передбачається. В крайньому випадку ми будемо старатися це зробити.
А чиїм органом є ваша газета?
Ну, створили газету журналісти. І вони є і органом, і керівним, і вирішує все свої справи, і особисті, і господарські. Так разом і будемо працювати.
І незалежними будете?
Звичайно. Ну, це слово дуже модне зараз, незалежне. Абсолютної незалежності не буває. Ми будемо залежні в першу чергу від читачів. Будемо залежні також від наших можливостей, тому що дуже важкий час зараз. І ясна річ, у нас є одна залежність, яку не можна ніколи відкидати і забувати. Це державність України, економічні реформи, захист людини, захист прав людини. Ви знаєте, що зараз робиться у селах, у районах, на різних, на різних щаблях влади. Просто ми будемо старатися якось людям допомогти. Багато скарг, вони, по суті, зараз позбавлені можливості кудись звернутися за захистом. І ми будемо старатися допомагати їм.
Сказати, так.
І голов...
Я хотів би сказати, що хоча в Тернополі є багато газет, думаю, кожен з нас в будь-якій з них міг би працювати, але ми почали нову газету, тому що, напевно, головною причиною є те, що кожен із нас в якійсь іншій газеті не міг просто себе реалізувати, розкрити. Ми сподіваємося, що <clears throat> таким шансом для нас буде Тернопільська газета. Ми от робимо перший номер, рефлексуємо, сперечаємося, доходимо до спільного. Бувають випадки, коли кожен залишається при своїй думці. Це, це нормально, це цікаво. Ну, а що з того вийде, то люди скажуть.
Тернопільська газета, як кажуть, все геніаль- геніально просто. Ви виходили з того, коли давали назву?
Прошу? Назва. Назва була спеціально саме так Тернопільська, через те, щоб читач навіть приїжджий міг зорієнтуватися, що газета місцева. Хоча ми вважаємось як всеукраїнське видання.
Славік, яку
Я не знаю про рубрики. Поки що я виконую дуже багато функцій. І фотокора, і в якійсь мірі десь наверс.
Ну, у вас буде розподіл, Якісь по рубриках, функціях чи...
Ну, звичайно, буде, але, як бачите, спочатку нас мало, і кожному доводиться четверо чоловік всього-навсього, і кожному доводиться виконувати зовсім різні. І от подивитись, в першому номері в мене матеріал є інтерв'ю з астрологом і конгрес інтелігенції, теми зовсім різні, і поки що доводиться <laughs> працювати в різних напрямках.
Як ви вважаєте, що ви зможете внести в цю
Свої знання, свої навики в області журналістики.
в області чого?
Серцем відчуваю, сама читабельна газета в області, в Україні. Тьфу-тьфу-тьфу. Я постукаю. Це може, в цьому може переконатися будь-який читач, взявши газету в руки.
Дівчата, можна вас відірвати? Марійка.
Зміст? Ну, я не знаю, мені здається, що перший номер прочитають всі, а потім кожен для себе визначиться, як йому піде чи не піде.
А вам? Піде ця газета?
Ну, перший номер я вже прочитала, але то, що була не повністю газета, а так кусочками, то воно так не дуже цікаво.
А другий купите?
А другий номер я куплю, подивлюся, що без мене тут робилося.
А ви?
Ну, я так само, в принципі, приєднуюся до такої думки. Я прочитала майже всю газету, тому що я набирала цю газету. Газета є цікава, багато різної інформації, різнопланової інформації, кожен може знайти щось для себе.
Що ви взагалі е, завжди шукаєте в газеті і що знайшли саме в цій?
Ну, бачите, для мене більш цікава така звичайна інформація, в першу чергу, що твориться де і як. Ну, а так як в цій газеті тут є, відповідно, і гороскопи, і інтерв'ю, і політика, і економіка, ну, вс- ну все, що потрібно для людини. Тобто я вважаю, що це, ця газета є для, для, для різнопланової людини.
А, а там цей, е, погоду набрали?
А я? Дивись, тако, на підвалі.
Є погода. Ну. Некролог? Некролог не треба, а через це замість некролога Івана Григоровича Герасимова.
А потім побудуємо, заробимо гроші, побудуємо офіс.
Ні, я трошки зразу посмішила.
Хоче. А чому ви
Там цей раз, там просто
Як? Та це дезінформація.
Де?
Ну це ж робота.
Це ж робота. Ми просто робимо перший номер, а завтра він буде зовсім інший.
Це ж робочий номер. Ну, це також ну це також сюрприз.
Але прочитають, почерпнуть інформацію звідси, що об'єдналися.
А, це ти.
Це також сюрприз.
Хай думають, а хай біжать купувати.
Та то яка різниця?
Ну яка різниця? Ну нащо?
Хто там буде виризувати калачики екрану і тримати?
Ні, воно видно, що тут правка.
Розумієте,
Ну це ж не є ну.
Що робиться, то буде, то що?
Та це, та це воно не йде.
Виглядається і в якому порядку старт.
Та це просто робоча, це модель.
Ну я ж кажу, що зараз крупним покажуть і.
Тут матеріали, які. Це просто загально, загальне для рубрики щось покласти.
Тернопіль, Тернопіль, якась вулиця.
Три штуки підряд, так, бо я
Ну, я дивлюсь. Дві
Алло, добрий день. Так.
Королева. Так, потім там початок, скільки ми даємо до цього, знаєш.
А що, перепрошую, а що буде замість новини так, якщо вони вже?
Так, і просто якщо десяткою, то треба давати бажано півтора.
Але що, без переносів робить?
Але щоб ми.